Ну і далі повертаємося до наслідків російського удару по місту Суми. І от Олег Стрілка, речник головного управління Де Ес Ен Ес України в Сумській області, вже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися цього ранку. Розкажіть, будь ласка, про усі наслідки після цього російського удару.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава!
Атака була, атака була пізно ввечері, близько одинадцятої години. Прилетіло, за попередньою інформацією, одразу дві керовані авіаційні бомби. Влучання було поряд з панельними багато, з багатоповерховими житловими будинками. Прямого влучання, дякувати Богу, не було в самі, в самій будівлі, тобто критичних пошкоджень немає, але потрібно розуміти, що надзвичайно потужна вибухова хвиля і повалені дерева поряд, пошкоджені транспортні засоби, близько вісімнадцяти автомобілів. Ну і найгірше – це величезні пошкодження в, за попередньою інформацією, п'яти багатоповерхових житлових будинках. Це і віконні рами, і вікна повибивало. З перших хвилин на місці працювали співробітники Де Ес Ен Ес. Потрібно було дуже швидко евакуювати мешканців даних будинків. Двох громадян вдалося врятувати. Вони не могли самостійно покинути небезпечну зону. Ну і, звичайно, відомо, що три людини отримали поранення. Серед поранених одна дитина. І також постійно надходять нові звернення до медиків. І на ранок зафіксовано було, що за допомогою до медиків звернулося дванадцять осіб. Зараз від самого ранку вже на місці прибули наші співробітники Де Ес Ен Ес. Працює в одному з навчальних закладів штаб з ліквідації наслідків. Громадяни звертаються, всі на місці, і волонтерські організації, і комунальні служби. Тобто вже, в принципі, розпочались аварійно-відновлені роботи.
Тобто пожежі вже немає, тобто все загасили, тепер лише відновлювальні роботи, пошукової операції теж вже немає, вже завершилася теж, так?
Всі пошукові операції завершились вчора орієнтовно в нуль нуль десять. Таких осередків горіння великих не було. В окремих випадках були локальні невеликі займання, їх дуже швидко ліквідували. І, користуючись нагодою, я хочу знову звернутися до водіїв наших транспортних засобів. Знаєте, дуже багато пошкоджених автівок, тому що вони знаходились поряд з даними будинками. Дякувати Богу ще раз, що не було прямих влучань, але мені важко уявити, як, якби все розвивалося за іншим сценарієм і якби нам потрібно було саме там в перші хвилини використовувати нашу техніку для для проведення висотних робіт. Зробити це було б дуже важко із-за того, що люди паркуються де попало. Тому ще раз, будь ласка, думайте наперед, дбайте про один, один про одного, Аналізуйте, які можуть бути ситуації в Сумах, і всіляко сприймайте роботі наших е, служб. В нас достатньо і рятувальників, і від відповідної техніки. Єдине, що потрібно бути більше толерантними один з одним в такі важкі моменти.
Пане Олеже, чи можете розказати, що відбувається, якщо дійсно так запарковано і неможливо проїхати, і ви кажете, що з порушеннями тим більше паркуються, вузькі двори можуть бути. Що в такому випадку роблять Де Ес Ен Ес?
На даний момент ми стараємось працювати максимально, так би мовити, адекватно, шукаємо більш альтернативні шляхи для того, аби об'їхати, для того, аби все ж таки знайти шлях до під'їзду до, до місця подій, але це все час. Це все час, шановні, а час в такі моменти дійсно йде на секунду. Тому е, дивіться, що потім на вашій совісті не вийшло так, що ми не, не змогли вчасно під'їхати до місця події. Е, минулого тижня подібна ситуація була, коли прильот був по медичному закладу. Також автомобіль був припаркований до само, біль, на, на самому в'їзді на, на територію мед, медзакладу. Знову ж таки, крутились, шукали, єлі проїжджали по всі припарковані автомобілі.
Дякуємо, пане Олеже, дякуємо за ці поради.
Дякуємо.
Олег Стрілка, речник головного управління Де Ес Ен Ес України в Сумській області, говорив, власне, нам про наслідки влучання кабами по Сумах. І це відбулося вчора пізно ввечері.